Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді міні-японський трактор хітачі сі екс двісті. Встановили ми на нього таку ось п'ятидверну кабіночку. Висота даного трактора метр дев'яносто п'ять. З японськими тракторами завжди буває нескучно. Так як цей трактор є дуже маленький, то ми від стандартної китайської кабіни зменшили цю версію, її врізали по ширині і по висоті, ну так, що пасувала під цей трактор. Були нарощені такі ось додаткові крила, так як рідні дуже вузенькі. Бокові вікна у нас йдуть безрамочні, нагадаю, можуть бути різні варіанти. А бокова дверка, ось так ми її трошки збільшили від стандарту. Так, і тут спереду розмістили ми повороти, світло переднє, заднє, тобто кабінка у нас в максимальній комплектації. Так, і покажу по салону, що ми тут маємо. Всі дверки у нас йдуть на газліфтах, під ключ. І тут маємо такі ось обшивочки. Обшивки салону. Все отак файненько у нас обшито. Червона нитка під колір трактора. І стеля у нас трошки світліший матеріал, але теж червона нитка, щоб було світліше в кабіні. Обшивка у нас йде трошки нетипова, так як кабіна зменшена, так щоб було більше місця всередині, то трошки по-іншому обшито. Динаміки у нас розміщені вже спереду, а не взаді, як зазвичай. Світло і все, все, все на своїх місцях. Так, тут ми розмістили масу. В тракторах японських більшості маси немає, а тут, щоб можна було вімкнути магнітофона, не світились кнопки, тому, тому так зробили собі. Зайшли в кабіну, масу вімкнули, все під рукою, не треба десь там відкривати капота. Все дуже зручно. Тут у нас розміщена пічка. І тут ми маємо таку ось панельку, магнітофон, має флешку. Ну, музики включати не буду. Світло переднє, заднє двірники, вентилятор, клавіша пічки. Бокові вікна у нас йдуть на таких ось клямках. Акуратно відкрили і собі дверка тримається. І все чотенько. І задня дверка у нас просто на газліфтах. Маємо ще тут двірника ручного.
І ось така от гарна продуха. Незважаючи на те, що кабіна маленька, але всередині для одного місця місця більше, ніж достатньо. Тобто дуже зручно і по висоті, і по ширині, і разом з тим чудовий огляд на передні колеса. Як бачите, через ті маленькі віконечка видно колесо. І так взагалі по кругу все за склом, тому файно все видно. Друзі, на цей трактор шаблону не буде, так як тих тракторів є небагато. Таке щось тільки з пригонкою трактора. Ну і все. Всім дякую за перегляд. В коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю сторінку. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Все, всім добра і, і добра.